Шукаєте якісні вітаміни для всієї родини? Доппельгерц від А до цинку – збалансований комплекс вітамінів, які дійсно засвоюються. Німецька якість, доступна ціна.
Росіяни нещадно обстрілюють Донеччину. У ніч проти неділі російські війська атакували міста Добропілля та Мирноград. Під вогнем були цивільні. У силах оборони розповіли, Р Ф вдалася до нового способу атаки.
В цьому обстрілі росіяни застосували три одиниці плануючі авіабомби У М П Б Д тридцять С М. Це вже йдеться про новий етап розвитку їхніх кабів-фабів. Це покращена авіабомба.
Бояться піти на дно, як Сергій Котов. Росіяни вже шосту добу не виводять кораблі у Чорне море після знищення російського судна українськими дронами «Магура».
Станом на зараз, як ви бачите, вже шосту добу вони не присутні в Чорному морі. Відреагували вони е, цього разу, в принципі, фактично за тим алгоритмом, який у них вже відпрацьований. Намагалися вчергове е, в медіапросторі зробити вигляд, що е, жертв нет. Ця ситуація не буде залишатися, на жаль, такою і надалі. В якийсь момент вони все одно повернуться до виконання завдань, <clears throat> е, які покладаються і надалі на так званий Чорноморський флот. Але, в принципі, можна сказати, що, по-перше, ситуація стабільна, по-друге, тенденція позитивна для нас.
п'ятого березня дрони «Магура» Головного управління розвідки атакували ворожий корабель «Сергій Котов» у Чорному морі. Семеро росіян загинули, двадцять семеро поранені. Як пізніше розповіли в ГУР, на борту корабля був і російський бойовий гелікоптер, а сам корабель коштував близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів. Це підтвердило і перехоплення розмов ворога.
Была информация, что в районе Котов пять бэков. Там и вертолет был, сам корабль с вооружением там. А К сто семьдесят шесть шестьсот тридцать.
Не поцілив, а впав і загорівся. Так на Росії розповідають про черговий наліт невідомих безпілотників. Цього разу в Курську. Там палала нафтобаза. Зайнялося й у Ханти-Мансійському окрузі Росії. Як палав газопровід, бачили за кілька кілометрів звідти. Яскраво палало в неділю і в Санкт-Петербурзі. Вогонь спалахнув поблизу аеропорту Пулково. Агресор запровадив план «Ковьор» через загрозу Б П Л А. В мережу злили відео зі стовпами диму, який московити бачили з різних куточків міста. А от з Б П Л А, які навідалися до Таганрога, дедалі цікавіше. У ніч проти дев'ятого березня дрони атакували авіазавод, де ремонтували літак А п'ятдесят. У мережі показали супутникові знімки наслідків атаки Б П Л А. Аналітики з Defense Express та Frontelligence Insight порівняли сьогоденні світлини та фото за день до нальоту. На даху будівлі сліди загоряння у кількох місцях ангару.
Чи палахкотів ворожий А п'ятдесят, поки невідомо. Водночас цікавий момент. Зенітний ракетний комплекс С триста або С чотириста за два з половиною кілометри від локації мав прикрити завод у разі атаки, але виявився безпорадним під час атаки дронів.
Опять летит.
Водночас волонтер Сергій Притула написав, за його даними, один літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, який перебував в ангарі на модернізації, з великою вірогідністю критично пошкоджений. Проте є ймовірність, що крім нього був уражений ще один літак. Чекаємо на офіційну інформацію. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Понад півсотні бойових зіткнень відбулося на фронті упродовж доби, звітують у Генеральному штабі. Найважчим залишається Новопавлівський напрямок. Там окупанти намагалися прорвати оборону наших військ двадцять разів, проте марно. На Авдіївському відтинку фронту наші захисники відбили чотирнадцять атак ворога. Безуспішно прорвати лінію оборони ворог намагався також на Лиманському, Бахмутському та Оріхівському напрямках. За добу сили оборони завдали удару по дванадцятьох зосередженнях, районах зосередження ворога. Перемога стала на п'ять пострілів ближчою. Так про свою роботу кажуть гармаші вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Воїни працюють на гаубиці американського виробництва М сто дев'ять. Один із таких бойових виходів. Дивіться далі без коментарів.
Тільки свист, як завжди, на нас, бах і все. Виходу не було.
За наявною інформацією, яку отримала наша розвідка з перехоплення, стало відомо, що ворог готує враження нашої позиції. Тому ми чекаємо, що то буде, як то буде, і далі вже будемо відпрацьовувати по наявних цілях.
Плюс-плюс, прийняв.
Армата! Постріл!
Ми успішно відпрацювали туди, куди треба. Наша перемога стала на п'ять пострілів ближче.
Солдати НАТО вже в Україні. Принаймні деякі країни Альянсу відправили своїх військових. Про це заявив чільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський під час конференції. Однак більше деталей чиновник не поточнив. Зокрема, невідомо, які саме держави погодили такий крок, скільки спрямували солдатів та з якою метою. Раніше Сікорський підтримав ідею дислокації сил НАТО в Україні, став на бік президента Франції Еммануеля Макрона, зауважив, що військова присутність Альянсу в Україні, цитата, «не така вже й немислима, оскільки це винахідливий крок і, вочевидь, порушить плани Кремля».
Żołnierze krajów
Солдати країн НАТО вже є в Україні. І хочу щиро подякувати тим державам, які ризикнули це зробити. Вони самі знають, хто це, бо я, на відміну від деяких європейських політиків, цього не скажу.
od niektórych.
На ймовірний ядерний удар по Україні Сполучені Штати готували неядерну відповідь. Про це йдеться в матеріалі New York Times. Стаття продовжує тему матеріалу сі ен ен про те, що Росія могла планувати застосування ядерної зброї по Україні. І С Ш А серйозно до цього готувалися і навіть створили робочі групи для можливого реагування. Але у відповідь планували неядерний удар, серед варіантів конвенційна зброя, яка могла уразити ті підрозділи, що запустили ядерну бомбу. Так чи інакше, реакція мала бути драматичною, пише New York Times. Інакше це заохотило б інших світових диктаторів скористатися ядерною зброєю проти своїх опонентів. Американці попередили росіян про те, що на ймовірний ядерний удар Росії по Україні буде чітка відповідь. Для цього директор Це Ер У Вільям Бернс навіть зустрівся із Сергієм Наришкіним, керівником зовнішньої розвідки Кремля. Нове висловлювання Папи Римського про російсько-українську війну знову спричинило скандал. В інтерв'ю для швейцарського медіа понтифік заявив, що Україні слід мати, цитата, «відвагу білого прапора». Так міркував про можливість перемов між країнами. Однак наступного дня у прес-службі Ватикану пояснили висловлювання Франциска, яке викликало чимало обурення. Про те, про що Папа Римський мав на увазі і як відреагували українці, Лідія Середюк далі.
Час викинути білий прапор і почати переговори з Р Ф – це слова не російських ватажків чи пропагандистів. Так про Україну висловився Папа Римський. У лютому в інтерв'ю швейцарській телерадіокомпанії Ар Сі Ай понтифіка запитали, яка ж у нього позиція щодо обговорень між тими, хто вважає, що Україна повинна здатися, і тими, хто заявляє, що це легітимізує дії агресора. Відповідь папи була такою.
È un'interpretazione, è vero.
Це одна з інтерпретацій. І це правда. Думаю, що найсильніший той, хто дивиться на ситуацію, думає про людей і має сміливість підняти білий прапор, вести перемови. Сьогодні ви можете це зробити за допомогою міжнародних сил. Слово перемови – це мужнє слово. Коли ви бачите, що справи кепські, коли все йде не дуже добре, ви повинні мати мужність вести перемови. Можна відчувати сором, але скільки загиблих принесе війна, а її кінець буде ще гіршим. Необхідно вчасно домовлятись, шукати підтримки посередників.
Заклики Франциска до мирних переговорів Києва та Москви довелося пояснювати прес-службі Ватикану. Кажуть, вислів «білий прапор» нібито зрозуміли неправильно.
Папа вживає образ білого прапора, запропонований інтерв'юєром, щоб позначити ним припинення військових дій, перемир'я, досягнуте завдяки мужності переговорів. Він бажає дипломатичного вирішення для справедливого і тривалого миру.
У Ватикані додали, Папа Римський підтримує Україну, а у попередніх своїх інтерв'ю вже озвучував свою думку, що переговори ніколи не є капітуляцією. Але нові заяви понтифіка миттєво підхопили росіяни і перекрутили їх на заклики, буцімто Україна має здатися. На свіже висловлювання Франциска про білий прапор українці відреагували бурхливо. Під публікаціями на офіційній сторінці української редакції Радіо Ватикану написали свої думки про сказане папою.
Завжди важливо бути послідовним. Коли говорити про третю світову війну, яку ми маємо зараз, необхідно винести уроки з попередньої другої війни. Чи хтось тоді серйозно говорив про мирні переговори з Гітлером і білий прапор для його задоволення? Отже, урок тільки один: якщо ми хочемо закінчити війну, ми повинні зробити все можливе, щоб убити дракона.
Давно такого сорому не було за Ватикан. Що гроші Москви не пахнуть і індульгенції знову в моді?
Гундяєв підтримує як очільник ер пе це. Тобто з цією псевдоцерквою вже все зрозуміло. Тепер папа. Як це розцінити? Католицька церква підтримує геноцид і силу Антихриста?
Це не перші висловлювання Папи Римського під час повномасштабної війни Росії проти України, які викликали суспільний резонанс та обурення. У серпні торік понтифік висловлював захоплення, цитата, великою російською культурою та згадав Петра І Катерину Другу.
Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви нащадки великої матінки Росії. Крокуйте вперед із цим. І дякую вам, дякую за ваш спосіб буття, за ваш спосіб бути росіянами.
Так звертався до російських вірян під час всеросійської зустрічі католицької молоді у Санкт-Петербурзі. Згодом понтифік мусив розтлумачити свої суперечливі висловлювання.
Можливо, це був не найкращий спосіб висловитися. Говорячи про велику Росію, на думку спадало те, чого нас вчили в школі. Це був випадковий коментар.
У вересні дві тисячі двадцять третього єпископи Української греко-католицької церкви приїхали до понтифіка на аудієнцію. У Ватикані зустрілися, аби розвіяти міфи російської пропаганди. А про кремлівських наративів у висловлюваннях та діях папи помітили чимало. У квітні дві тисячі двадцять другого, за два місяці після того, як Росія наважилася здійснити повномасштабний наступ, а ворожа армія повним ходом грабувала домівки українців, вбивала та гвалтувала мирних мешканців. Під час хресної ходи у Ватикані українців та росіян схиляли до примирення. Українка та росіянка разом несли символічний хрест.
Gesù muore sulla croce.
Тоді Папа Римський збирався виголосити промову з тезою про братні народи. Вона так і не прозвучала через критику від українського посольства та громади. Не раз під час промови про війну в Україні з уст понтифіка лунало слово «агресор». Країну, яка розпалила цю агресію, Папа Римський так і не назвав.
Це вже триває достатньо давно, і позиція папи тут абсолютно е, ясна. Він демонструє свою християнську позицію, е, позицію миротворця, і він вважає, що треба в будь-який спосіб припинити війну, припинити е, оцей конфлікт страшний, який може розгорнутися в третю е, світову війну. Нас може не влаштувати методи або засоби, які він пропонує, але це єдиний, як то кажуть, зброя, єдиний засіб, який є на сьогодні у католицької церкви, та й взагалі усіх християнських церков. Закликати до, до миру, закликати до припинення війни.
Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав після молитви у храмі Святого Юра в Нью-Йорку виголосив промову, де заявив, що Україна не здасться.
Я вам хочу одне сказати від народу з України. Україна зранена, але не скорена. Ми всі зранені в той чи інший спосіб. Україна змучена, але Україна стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому навіть на думку не спадає здатися. Навіть там, де сьогодні йдуть бойові дії.
Лідія Середюк, П'ятий канал.